Якщо у вас би був вибір знову провести, віддати, точніше, свій голос і провести, наша влада дозволила вибори Зеленський чи Порошенко, кого б взагалі люди вибрали зараз? Тому що багато з людей, я читаю коментарі, які хочуть повернутися в минуле, уявіть, в минуле, не в майбутнє хочуть іти, а в минуле. І це реально люди так, так пишуть, це я не придумую. Суть в тому, що, я так розумію, багато кому в минулому подобалось, чим, розумієте, зараз як нами управляють, маніпулюють і тому інше. Взагалі, кому подобалось в минулому і хто б за кого голосував, якщо були б проведені знову повторні вибори Зеленський та Порошенко? Пишіть коментарі, діліться цим відео з своїми знайомими і обов'язково підписуйтесь на мій канал. А тепер скажіть мені відповідь на таке питання. Якщо вам вісімнадцять років, наприклад, ви вчитесь, ви не можете виїхати, ну якщо ти чоловік, то ти не можеш чоловічої статі, то ти не можеш виїхати за кордон. Чому ти не можеш виїхати за кордон? Тобто мобілізація ж з двадцяти п'яти, правильно? Тобто Зеленський понизив до двадцяти п'яти. От. І цікаво, цікаво таке питання я задав, так? І ніхто не надасть на нього відповідь. Правильно. А правильна відповідь, напевно, багато, я думаю, кстати, це розуміє. Тому що на цих людей вже є плани. Тобто з вісімнадцяти років на тебе вже є плани. Тобто можуть понизити вже ж і до вісімнадцяти легко, я думаю. Тому і нікого не випускають. Але, ну, надайте, будь ласка, вашу відповідь в коментарях, чому так? Чому не випускають навіть студентів з вісімнадцяти років, дев'ятнадцять, двадцять, там, чому не випускають? І це реально правда, як, знаєте, як світле сонце, тобто серед неба. Тобто, як світить сонце серед неба, це така ясна правда. Тобто, тому що вже на цих, як то кажуть, мужиків, пацанів є плани у нашій Верховній Раді. Тому і ми вільний народ вільної країни, як казали. Коментуйте, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До речі, з приводу нового закону про мобілізацію і конфіскацію авто, вашого авто. Там в законі пишеться, що тому що багато вже почали переоформлювати, ну, то есть, я розумію, це паніка, все. Але там пишеться, що друге авто, якщо у вас друге авто кросовер, тоді його конфіскують. Тобто вас не мають права конфіскувати ваше навіть перше авто, тому що ну, ну, там написано чорним по білому, ясно. Тому живем-живем, як то кажуть. Але друге авто, якщо у вас кросовер або бус, його можуть конфіскувати. Тобто, як то кажуть, якщо ви ухилянт, ну, ухиляєтесь від призову на службу, тому його можуть конфіскувати за потреби для Зе Се У. Ось такі справи. Тому поки ще, в принципі, не пізно, можете переоформлювати, якщо у вас є друге авто, кросовер або... Я думаю, взагалі вже той, хто хотів, переоформив.
Тому що цей закон ще місяць тому назад чи більше був на розгляді. Тому вже люди, які, які шарять, вже все зробили. Але не переживаємо, ще поки живем-живем. Коментуйте взагалі, як вам цей закон, як новий закон взагалі про мобілізацію, поширюйте відео, підписуйтесь обов'язково на канал і ставте лайки. І так, першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року вже прийнято в новому законі про мобілізацію. Всі студенти вищих закладів мають пройти військову підготовку, базову військову підготовку від трьох до п'яти місяців там вона буде. От, після цього, звичайно, як заявляє влада, ці студенти не будуть мобілізовані до лав З С У, тому що не виповниться їм ще двадцяти п'яти років. Але зараз же ж багато вже навчається, тому ті, тим, хто вже там і тридцять років, знаєте, тобто ви проходите військову підготовку і все, і вас мобілізують. Але суть в тому, що це реально в новому законі таке пишеться, тобто можете почитати, я ж не придумую. Ідентично так само можуть через рік увести вже мобілізацію з вісімнадцяти чи з дев'ятнадцяти, як там вони планували. Вони ж вже сказали це, а те, що вони каза-, сказали, те вони зроблять. Тобто сьогодні з дев'ятнадцяти проходять студенти підготовку і все, і поніслась. Тобто поніслась душа в рай. Тому депутати Верховна Рада продумані, ви не думайте. Що ви думаєте з приводу цього закону? Коментуйте, пишіть, діліться цим відео, підписуйтесь на канал. У Верховній Раді рекомендують прийняти закон щодо військової підготовки учнів для збройного захисту України. Ну, в принципі, нічого нового, по суті, то так. Тому що до цього все йде, будуть і з вісімнадцяти мобілізувати, і учнів будуть мобілізувати, я думаю. Багато ж зараз попоступали вчитись. Як то кажуть, беруться за всіх, знаєте, то есть всіх под одне. Ну, як всіх? Е, мажорів, мажорів на виїзд, мажори виїжджають, катаються, гуляють. Е, так само синки депутатів на виїзді, віддихають, гуляють. Депутати придумують дурні закони, з якими потрібно якось, як то кажуть, справлятись, думати, як їх обійти. Ну, в принципі, це, це логічно. Це логічно. А так, чесно кажучи, не знаю, що, що жде, якщо такі будуть закони дурнуваті, придумуватися й далі. То есть, я, знаєте, такої думки, що якщо вони такі закони придумають, то нехай самі покажуть свій приклад, то есть мотивацію дадуть людям, а не сидять пачками, там щолкають і непонятно за що бабло рубають і крадуть. Мотивація должна бути людей, а не, а не, ну, знаєте, поганять їх. Тобто, коротше, ой, погано, чесно кажучи.
От того, хто нами руководить. Яка ваша думка взагалі, коментуйте, пишіть коменти і підписуйтесь на канал, діліться цим відео. Москва, тобто Росія, як заявляє інформаційний ресурс, може наступати ще цілих два роки на Україну, тобто вести бойові дії без ніяких проблем, тому що Росія переозброїлась, почала відремонтовувати стару радянську техніку, плюс виготовляти нову, і це ще, типу, вони не по, ну, взагалі не почали масово це робити і ставити свою економіку на військові рейки, як то кажуть. Тобто ще як мінімум два роки, і Росія робить ставку не на, ну, качество, не на якість, а на кількість. Тобто, як це робило Другу вітчизняну війну. От зараз ідентично. Якщо, я думаю так, якщо Америка не буде надавати потужну допомогу, не просто, як, як вони це роблять, там старе віддають, а потужну нов-, новітню, тобто, допомогу, то взагалі, ну, логічно це зрозуміло, що втрати будуть, будуть колосальні, ідентична мобілізація буде і з вісімнадцяти, і шістнадцяти, і жінок будуть мобілізувати, тобто якщо не буде ніяких перемир, ну, переговорів, перемир'я, то це взагалі не зрозуміло, чим закінчиться, якщо чесно. Тому що нам обіцяли вже шашлики, так, в травні, ви самі розумієте, коли і як, але нічого не відбулося. І тут, знаєте, так логічно подумати, що буде, що буде далі взагалі. Скільки це вз-, вже буде взагалі тривати, якщо не робити ніякі перемовини. Яка ваша думка, що потрібно робити? Перемовини чи далі продовжувати? І взагалі коментуйте, діліться цим відео зі своїми знайомими, підписуйтесь обов'язково на мій канал. І так, в новому законопроекті про мобілізацію затверджено, що Т Ц К має змогу для тих, хто ухиляється і не прийшов протягом шістдесяти днів Т Ц К оновити дані та пройти В Л К, мають змогу подавати зов до, ну, подавати претензію до суду, в поліцію для, як то кажуть, відсудження, тобто вони забирають просто-напросто вас ваші права, там не про авто навіть йдеться, а про позбавлення керування транспортним засобом. Тобто забирають у вас права, відсуджують, і також поліція має змогу приходити до вас додому і, як то кажуть, забирати не тільки ваші права, а й вас, і доставляти до Т Ц К для проходження комісії, тобто В Л К. Тому готуємось до нових, як то кажуть, крутих законів, трешових законів. Як ви думаєте з приводу цього, що буде далі? Як вам цей закон? Коментуйте, підписуйтесь на канал. Українець переплив на матраці по Дніпру до Білорусі. Виявляєте, вже навіть до Білорусі тікають.
Що буде далі? Якщо навіть зараз на матраці, ви уявляєте, на матраці переплив до Білорусії. І після чого на нього склали адміністративне правопорушення за незаконний перетин кордону, заочно оштрафували його на чотириста білоруських рублів, після чого конфіскували матрас, на якому він переплив. І він, як повідомляють прикордонники Білорусії, скрився в невідомому напрямку, тобто зник, як то кажуть, зник в невідомому напрямку, напевно, в сторону, в напрямку, як то кажуть, Євросоюзу. Ось така історія. Чи правильно зробив, чи ні, пишіть коменти, діліться цим відео зі своїми знайомими і підписуйтесь обов'язково на канал.